Всім привіт! З вами Максим. Я сьогодні знімаю відео з своїм братом. Відео називається "Наша колекція стікізів".
Привіт!
Ми маємо лише дві колекції повні. Так.
Це наш кейс з першої частини. Відкриваємо. У нас тут Морт. Ну, ви можете знаєте імена, але все одно. Змій, Френкі, Антін, Пуф, Сир, Беня. <laughs> Мій улюблений герой. Блін. Ігор, Хрюкало, Теля, Каченя, Вовчик, Долі, Коте, Бані, то, Фінчик, Акуля, Риба моя, Коко, Алло, Неня, Жорік, подивіться на Жорік, Жабо і Гіп-Гіп.
Коте, Банні, Коко, Ока, і
На рід такий смішний то був у нас Акуля.
тут є така спеціальна гра. Привіт, друзі Стікіс. У цьому особистому альбомі для колекції ти можеш зберігати всі свої 24.
Коротше, далі пишуть.
Ай.
Ви могли зробити. У нас другий кейс.
Ай!
Другий кейс отакий во.
Як ракета.
То є ракета. Тут у нас два пакетики. Один прозорий,
Ать.
а другий, звичайно, такий во.
Йоп. Тут у нас всі також є. Борщ, Клуні, Шнур, Геля, Хеві, Шуфер, Жан, Грюм, то як його там? Смайл, Кеп, Каша, Валька, Марфа, Фараон, Шноп, Чита, Гітай, Цетриок, Бендер, Футурама, то як Христя, Флуп, Джупі, Каля, Плант і Роббі, капітан.
Христя, вона. Джупі, Каля, Плант, Роббі.
Тут також, як ви бачите, є всякі такі звернення до вас і така сама нудна гра.
І тут треба підписати, хто капітан цього альбому. Ну, не треба знати.
Ну, нам то не потрібно.
Ну, добре. З вами був Максим і Вітя.
Прощавайте!